Всім привіт, з вами ExtraViktor, і сьогодні я буду грати в Minecraft Bedwars на Hypixel. Тут сподіваюся, що сьогодні я зможу виграти. Сподіваюся, приємного перегляду. Я їх зараз зафаєрболять. Сюда. Я ж казав, що не зафаєрболять! Нарешті. У-у-у. Що я ще на... Так цікаво. Чорт, я не стрибнув. Чорт, я не стрибнув. Чорт, я не стрибнув. Фух, ладно, нормально. Я за снос навряд чи його врятував би, так що. Це вже досягнення. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ру, ту-ту-ру-ту. Ту-ту-ру-ту-ту. 5 смарагдів, йо-моє. Фух. Це мабуть, вперше повертався живим. Куплю алмазку. І... Пум. 5 смарагдів. Окей. Кнопка подвійного кліка реально рятує. Ау. Ау. Пум-пум. Блін. Ну тут серйозно. Я його звів до там урону, чи до здоров'я такого. Мінімального. Чорт. І він не впав. Таку шапочку обов'язково йому зробити. Не обов'язково, я хочу дуже. Ладно.
<laughs> Нормально, нормально. Мені треба максимально прокачати інструменти. Того, що треба ліжко їм зламати. Це ж прям треба, я принаймні хочу дуже сильно їм зламати ліжко, а потім їм всім по черзі зламати її. Окей. Чувака, походу, інтернет завис. <laughs> Оце щойно було, блін. Реально класно щойно було. Фух. Чувак, порятуй мене. Чувак, порятуй мене. А. Дякую. Класно я. Як же я класно просто там стрибнув, да. Це все було спеціально, це все було спеціально. Я прям кажу, що я за свої слова вам відповідаю, ніколи не брешу. Це все було спеціально. Це все було спеціально. Мені байдуже, я в них на базі. Окей. Значить. Йоу. Я точно буду МВП. Тобто, принаймні, якщо я не буду МВП, я не знаю, що я зроблю. Вони все залишився там з алмазною бронею. Його, каже, найважче вбити. Але я його вб'ю. У мене золоте яблуко. Помер. Як? Пояснюся. Окей.
Який класний звук. Так. Я МВП. Все, я МВП. Я не МВП, я ВІП, але я МВП в грі. Мається на увазі. Мені вдалося виграти! Ура! Нарешті мені вдалося виграти. Я такий щасливий, що мені вдалося виграти. Йо-моє. Коротше, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо сподобалося відео, або як я там чітко, чисто трьох вбив. Блін, я в шоці, що я там трьох вбив? Як я там трьох вбив? Я ж жахливо в Bedwars граю. Ну, коротше, не. <laughs> Дякую за перегляд. Всім до побачення.